Так, сьогодні будемо готувати смачну курку з ананасом. Для цього нам потрібний курячий фарш. Натерли собі сир сулугуні і, звичайно, ананас. Так, спочатку беремо фарш, додаємо приправ за смаком. Це є сіль, італійські трави. Це собі може додавати кожен за своїм смаком. Перець. І ще додам трошки копченої паприки. Ось так. Тепер фарш потрібно добре ось так перемішати. Всі приправи, щоб рівномірно перемішалися з фаршем. Ось так, ще трішки додамо солі. Ось так. <clears throat> Тепер беремо ось таку пательню і нам потрібно зробити, робимо з фаршу ось такі невеликі кульки. Бачите? Робимо з фаршу ось такі кульки. Ось так зробили кульку. Так. Тепер з цієї кульки нам потрібно зробити таке гніздо. Ось так, бачите? Ось так. Ось так. Тепер потрібно зробити ось такий буртики, щоб виглядало ніби як гніздо. Тому і так називається воно гнізда, курячі гнізда. Ця страва. Ось бачите, ось так. Тепер беремо майонез. Додаємо трішки майонезу. Ось. Знову беремо цей майонез, акуратно розподіляємо. Можна пальцями по цьому гнізді. Ось так.
Бачите? Ось. І тепер додаємо головний інгредієнт. Це буде, звісно, ананас. Беремо ананас, ставимо ось так зверху в гніздо. Бачите, як зайшло як на своє місце в гніздо. І зверху ось так посипаємо сиром. Ось так, щоб ананас був закритий. Ось так. Бачите? Ось таке вийшло куряче гніздо. І все. І тепер відправляємо. Ну, зараз ще доробимо ще кілька таких гніздів, бо фарш ще є. Ось так, коли доробимо. І відправляємо в розігріту духовку на тридцять хвилин. Зараз я ще дороблю, тут ще є фарш, і відправлю в духовку на тридцять хвилин, і потім побачимо, яка вийде смакота. Ось, бачите, вже доробив. Ось з кілограму фаршу у мене вийшло шість ось таких гнізд. Так, і зараз буду відправляти в розігріту духовку на тридцять хвилин. Все, відправляю в духовку. Ось так минуло тридцять хвилин, точніше тридцять п'ять. І ось така получилася смачна, соковита курка з ананасом. Готуйте. Дуже просто, швидко і смачно. Бачите? Всім приємного апетиту!